Володимир Зеленський відповів Дональду Трампу на його претензії, мовляв, Україна не хоче завершення війни. Ми зі Сполученими Штатами в деяких питаннях не на одному боці. І варто знати, що я захищаю інтереси нашої держави, і ультиматуми тут не пройдуть. Генштаб підтвердив ураження в Приморську Запорізької області, а також, звичайно ж, в Таганрозі. У Куп'янську, в Путіна втрати, яких не бачила жодна війна, один до двадцяти семи. І попри це їхній міністр оборони Білоусов продовжує відверто брехати, що Куп'янськ під їхнім контролем. Врешті британська корона каже, немає змісту вести перемовини з Путіним, тому що Москва не демонструє жодних кроків до компромісів. Ну і, друзі, я вирішив процитувати вам виступ республіканця, сенатора Роджера Вікера. Він є головою Комітету Збройних сил. Це варто почути кожному з нас і запам'ятати кожне його слово. Бо далеко не усі республіканці в Сполучених Штатах Америки є трампістами. Ну і, звичайно ж, почну з екстреної новини, що у Кадирова відмовляють не лише нирки, але й його синочок Адам Кадиров. Про що це я? Буквально от півгодини тому стало відомо, що кортеж сина Кадирова Адама потрапив в аварію. Син голови Чечні у важкому стані госпіталізований. Він їхав кортежем по Грозному і, відповідно, потрапив серйозно, на, звичайно ж, на високій швидкості, інакше вони їздити не вміють, і перебуває у важкому стані. Про це повідомляють Кавказ Реалії з власних джерел. Дороги до лікарні закриті, туди доставили Адама Кадирова. Він у реанімації в важкому стані. Також відомо, що пересувався на великій швидкості машина за машиною, коли раптово зустрів перешкоду. В результаті машини почали влітати одна в одну, тому е, є велика кількість постраждалих. І ключове, що в Адам Кадиров у важкому стані. Нагадаю вам, що його батько Рамзан Кадиров, власник Чечні, диктатор, терорист, геноцидник, має серйозні проблеми зі здоров'ям, тому що ще наприкінці грудня минулого року він мав зустрітися з диктатором Путіним. Але не вийшло, тому що в нього справді відмовляють нирки. Ну а тепер бачимо, і відмовляє Адам Кадиров. Чому це важлива інформація? Тому що Адама Кадирова Рамзан Кадиров готував на свою посаду. Він йому і різні чини давав, і різні нагороди. От я вам показав фотографію, Путін йому там також різні медалі чіпляв. Ну, тепер буде чіпляти йому ці медалі в горизонтальному положенні. Ну, принаймні, ми дуже на це сподіваємось. Генштаб, Приморськ. Давайте я вам нагадаю, як горіло в Приморську і що ж там палало. Ну, от ви бачите ці кадри. Напередодні повідомляли, нібито там влучання було в підстанцію. Можливо, воно і так і було, але Генштаб каже офіційно інше, що уражено склад боєприпасів противника, а це є якраз сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія, місто Приморськ, тимчасово окуповані території Запорізької області. Друзі, давайте я вам на мапі нагадаю, де знаходиться Приморськ. Ось Бердянська, біля Бердянська Приморськ. Чим цей удар важливий? Дивіться, а тому що крім складу боєприпасів, там і перебував особовий склад саме сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Ще е, в перші місяці повномасштабного вторгнення, аби ви розуміли, ем, окупанти зайняли всю лінію узбережжя Азовського моря. І ви знаєте, що тут знаходиться велика кількість відпочинкових комплексів, велика кількість санаторіїв, і відразу ж окупанти туди заселилися, повиганяли українців, ну, тому що це преміум лінія і там хороші умови. Ну от є приліт і ураження особового складу, і складу боєприпасів. І Таганрог, звичайно ж, давайте я вам нагадаю, де він знаходиться. Він знаходиться неподалік. Рухаємося східніше до боліт. Ось знаходиться Таганрог. І Генштаб підтвердив про те, що ми з вами вже говорили, проговорювали і показували, що в Таганрозі є серйозне влучання ракетами. Служба безпеки України разом з військово-морськими силами, застосування ракет «Нептун» уражено, друзі, завод «Атлант Аеро», який займається розробкою і складанням, там велика кількість цехів, безпілотників. Вчора я вам показував ці кадри, що мінімум в два ангари влучили, серйозні пошкодження. Генштаб на сьогодні це підтвердив. Ну і Куп'янськ. Друзі, давайте поговоримо трішки про Куп'янськ. А про це пише видання The Times, що під час контрнаступу Сил оборони України в Куп'янському напрямку протягом останніх тижнів в росіян шалені втрати за місто це, і вон, і втрати у двадцять сім разів перевищують втрати України. За даними джерел видання, минулого тижня британські чиновники поінформували про співвідношення е, втрат на російсько-українському фронті у контексті здатності України відвоювати свою територію. І вони сказали, що от саме співвідношення один до двадцяти семи. Також Таймс пише із посиланням на дипломатичні джерела, що навіть такі шалені втрати Путіна не змушують йти на якісь поступки. Ви, ну, для нас це, друзі, і не є новиною. Але що найцікавіше, я для вас зберіг відео. Дивіться, обманювати, хитрувати можна, але, верніше, хитрувати можна, але видавати абсолютно брехливі повідомлення – це якась нова вершина. Ну, тому що, як мінімум, ми всі з вами бачили карту. Давайте знову до карти підемо і подивимося, що відбувається на Куп'янську. Ніхто не каже, що до сантиметра Deep State аналітики промальовують Куп'янськ, але ви ж бачите, зелений колір, червоний колір – це окупанти. От окреслю вам, як виглядає зараз Куп'янськ і навколишні населені пункти. Ось подивіться. Куп'янськ повністю під контролем Сил оборони України. Тут нема ніяких але. Більше того, колись кілька днів тому я вам розповідав, що Сили оборони України відкинули ворога ось біля Синьківки на два роки назад. Я пригадую, що в огляді мапи бойових дій я вам розповідав про Синьківку, про Лиман Перший, Вільшана, Масютівка, де ворог накопичував сили, аби про, намагатися протиснути наші оборонні позиції саме в напрямку до Куп'янська. Так от, відкинули росіян на два роки назад. І тим не менше, друзі, тим не менше, слухайте, що каже Білоусов і як йому доповідають в Генштабі. Це треба слухати прямою мовою.
Режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем, но оцениваем, что противник не отказался от своего замысла. Его, скажем, наступательная операция, которую он проводил вот в декабре, в ноябре, в декабре месяце, успеха не принесла.
Зовсім ніякого успіху. Втрати один до двадцяти семи, повністю вибито ворога з Куп'янська і біля Куп'янська вузлового. А Генштаб Російської Федерації каже, що ці атаки були безрезультатними. Ну і так, як тут можна сперечатися, якщо тут відверта, друзі, брехня. Але найцікавіше, що зет-воєнкори просто, ну, вибачте, з трусів вистрибують, тому що їм рве п'яту там точку від того, що це абсолютно брехня. Вони пишуть, що у них великі втрати. Вони пишуть, що Куп'янськ фактично втрачено, що Куп'янськ вони ніколи не контролювали. А тут Генштаб Міноборони Російської Федерації каже, що Куп'янськ під контролем. Якщо почитати зет-пабліки, там справді, друзі, палає. Ну і, звичайно ж, Володимир Зеленський сьогодні зустрічався з Петером Павелом. Ви знаєте, що президент Чехії, колишній військовий, колишній голова комітету НАТО в Європі, відвідав Львів, потім Україну, зустрілися, провели спільну прес-конференцію, і на цій спільній прес-конференції Володимир Зеленський відповів на закидони Трампа, мовляв, Путін хоче миру, а Україна, от бачите, не хоче йти на мирні домовленості. Про це Трамп, нагадаю вам, сказав в ексклюзивному інтерв'ю виданню Reuters. Так от, що сказав Зеленський? Україна та США наразі знаходяться не на одному боці щодо деяких питань мирної угоди. Е, також Зеленський сказав, що варто знати, що я захищаю інтереси нашої держави і ультиматуми тут, тут не пройдуть. Також сказав Володимир Зеленський, що обидві країни, тобто США і Україна, хочуть найскорішого завершення війни з Росією. За словами Зеленського, Київ і Вашингтон плідно працювали у питанні досягнення миру, але є питання, на які сторони мають різні погляди. Я вважаю, каже Зеленський, якщо в Україні є ініціатива в переговорах зараз, я вважаю, ми швидше, ніж Росія в цьому напрямку. Я вважаю, ми дуже добре працювали з американською стороною. Ми просто знаходимося в деяких питаннях не на одному боці. Все зрозуміло. Я захищаю інтереси нашої держави. Також Володимир Зеленський зазначив, що Україна, як і США, хоче якнайскорішого миру, але процес затягує Росія, зокрема у питанні обмінів. І Володимир Зеленський розказує історію про те, що наприкінці двадцять п'ятого року, в грудні, було домовлено про обмін великої кількості, Україна віддає е, терористів, і ми повертаємо наших героїв. Але в останній момент Росія зірвала цей обмін. Це вже не вперше. І Трамп про це мовчить. І про обстріли України він мовчить. І про те, що Київ замерзає, труби тріскають, а люди гріють цеглу, люди шукають тепла, їжі. Трамп про це мовчить і каже, що Україна не хоче миру. Крім цього, друзі, Петер Павел, до речі, сказав наступне, що Україна повинна йти на болючі поступки. Слухайте, давайте відверто. От Петер Павел, він справді, і ми знаємо його ініціатива чеська, саме він її запровадив. Два роки тому е, за його ініціативою Україна отримала мільйони снарядів артилерійських. Дуже велике, справді, йому дякуємо. Але коли ви кажете, що Україна повинна йти на болючі поступки, давайте наступне. Ви скажіть, які гарантії безпеки ви можете надати Україні стовідсотково, і тоді українці будуть вирішувати, йти їм на болючі поступки, не йти їм на болючі поступки, заради чого йти їм на якісь поступки. А, та, а так, знаєте, ми постійно чуємо, Україна має піти, Україна має щось зробити, Україна повинна прийняти ті чи інші умови. Україна нічого не повинна, Україна нікому нічого не винна. На Україну напали. Але коли в світі є такий президент, як, як Дональд Трамп, то ви знаєте, що всі поняття моралі, про які він, до речі, говорив, так, що міжнародні е, норми, міжнародні правила не існують, він керується лише своєю мораллю. Але він аморальний, він безпринципний. Тому, знаєте, Україна нікому нічого не винна. Ви скажіть, що ви можете Україні надати, а тоді будемо говорити. Ну і тут окремо треба виокремити, друзі, британську корону, тому що Британія є Британія. І в той час, як Еммануель Макрон, президент Франції, а його підтримує прем'єр-міністерка Італії Мелоні, що, мовляв, треба створити в Європейському Союзі, в Європі ем, посаду і призначити на цю посаду людину, яка буде відповідати за контакти з Росією. Ми про це з вами вже говорили. Ну, до речі, тандем Макрона і Мелоні, знаєте, попахує не дуже приємно. Пригадайте, коли в Брюсселі збиралися європейці, Європейський Союз, лідери європейських країн, і м, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пропонував, активно лобіював, аби Україні виділили кошти, але за рахунок заморожених активів Російської Федерації. І саме Макрон і Мелоні були проти цього. Ну, ми знаємо, що Мелоні, вона має найкращі дружні відносини з Трампом з усіх європейських лідерів. Так от, до чого я веду. Мелоні і Макрон розповідали, що треба створити посаду, яка буде м- передбачати контакти з Росією. Але для чого контакти з Росією? Ми вже з вами про це говорили. Якщо говорити з терористом, то мовою сили. Тобто, умовно кажучи, на цій посаді хтось має сказати Путіну, якщо були такі контакти: слухай, або ти робиш те, те і те, або ракети балістичні, дрони летять на Санкт-Петербург, Москву і інші військово-промислові е- підприємства Російської Федерації. А зараз, коли такого немає, коли зволікають партнери з передачею Таурус, я вже казав вам, Storm Shadow, Scalp, про що говорити? Просто подзвонити Путіну і ще раз переконатися, що він не хоче йти на компроміси. Ну от і Британія. Велика Британія не погоджується із Францією та Італією щодо того, що Європі слід відновлювати прямі переговори з російським диктатором Путіним. Про це заявила міністерка закордонних справ Британії, звати Івет Купер. Каже, що Москва не продемонструвала жодного переконливого зацікавлення у мирі. Міністерку закордонних справ Британії цитує видання «Політико». Зазначається, що Купер відкинула пропозиції Трамп, Макрон, Макрона і Мелоні, що Європа має створити таку посаду. Каже, я вважаю, що нам потрібно доказати, докази того, вірніше, що Путін справді хоче миру, а на цей момент я все ще цього не бачу. Політико також зауважило, що ці заяви пролунали на тлі побоювань у Брюсселі, що Європейський Союз може опинитись осторонь, якщо Вашингтон візьме на себе провідну роль у будь-яких майбутніх переговорах з Москвою. Купер наголосила, що наразі дипломатичний центр ваги перебуває на боці України та її найближчих партнерів. Ну і, друзі, скільки Європа буде ковтати всі викиди Трампа? Зараз ми ще про Гренландію згадаємо. Трамп же сказав, знову ж таки, що Україна не хоче миру. Давайте просто коротко я нагадаю хронологію, як би мав діяти за логікою адекватності Трамп. Була запропонована угода в жовтні на двадцять вісім пунктів Кирила Дмитрієва і Стіва Віткофа, спецпредставника Трампа. Ну а по факту це є план капітуляції, запропонований Росією, де було запропоновано Україні вийти нібито з Донецької області, а далі буде якесь, можливо, перемир'я. І от про це, напевно, і каже Володимир Зеленський, що у нас різні погляди з, зі Сполученими Штатами Америки. Тому що Трамп хоче, думає, що якщо з Сил оборони України вийде з Донецької області, все, буде мир. Ну, але ми знаємо, як вміє укладати мирні угоди Дональд Трамп. Всі його вісім війн, які він завершив, це, знаєте, такими вилами по воді писано. Так от, друзі, Після того, як цей план було оприлюднено Блумбергом, потім в Женеві держсекретар Марко Рубіо був присутній, було скорочено до двадцяти пунктів, потім в Берліні цей план було погоджено американцями і, здавалось би, далі Стів Віткофф і Джаред Кушнер знову мають, як і другого грудня, летіти до Москви і казати: Путін, дивись, що ми затвердили. Натомість, що ми бачимо? Москва заявляє про атаки на Валдай безпілотниками, на резиденцію Путіна. Путін дзвонить Трампу, жаліється в той же день, що дивіться, Україна атакує мою резиденцію. І після цього удари орешниками, після цього Лавров і всі інші кажуть, що е, Росія міняє переговорні свої умови, вимоги і взагалі свою позицію. І от просто так Москва спригнула, зістрибнула з цього переговорного процесу. А що Трамп мав би зробити? Мав би вийти і сказати: е, е, друзі, почекайте, ми не так домовлялися. Натомість, що він каже? По, по, пішли по колу, знову Україна винна, тому що Трамп це є тако, тому що Трамп це та людина, яка в останній момент дає задню. І є погрози, звичайно ж, Трампа по Гренландії. Трамп пригрозив запровадити тарифи митні проти країн, які не погоджуються з його баченням щодо анексії Гренландії. Про це він сказав у Білому домі сьогодні. Американський лідер, коментуючи питання щодо тарифів на ліки, згадав про Гренландію. Трамп назвав себе королем мит та пригрозив, що може запровадити тарифи проти тих країн, які не погоджуються з його позицією про те, що США мають керувати островом. Я можу зробити це також для Гренландії. Я можу запровадити мита для країн, якщо вони не погодяться щодо Гренландії, тому що нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Тож я можу це зробити. Нагадаю, що Трамп ввів двадцять п'ять відсотків мит на всі країни, які торгують з Іраном, а тепер він готовий ввести мита проти цивілізованого світу, бо, мовляв, Гренландія повинна бути під Америкою. Чим вам це, до речі, не претензії, як були претензії перед так званим С В О в Путіна? Те саме, просто анексія частини території, яка не належить Сполученим Штатам Америки. І тут Трамп розповідає, що він е, керується своїми якимись моральними цінностями. Французи і міністр фінансів Франції Роланд Лексюр під час візиту в понеділок до Вашингтону, де зустрічався з Скоттом Бессентом, міністром фінансів, сказав, що будь-які спроби США поставити під сумнів статус Гренландії як частини Королівства Данії, що входить до складу Європейського Союзу, матимуть серйозні наслідки для трансатлантичних економічних відносин. Гренландія, каже, суверенна частина суверенної держави, що входить до Європейського Союзу. З цим не слід жартувати. Французька заява стала сигналом, що Європа готова жорстко реагувати на будь-які спроби перегляду статусу Гренландії. Розрив економічних відносин Є С та США може мати масштабні наслідки для світової економіки, адже трансатлантична співпраця є однією з ключових у глобальній фінансовій системі. Париж прагне не лише захистити суверенітет Гренландії, а й продемонструвати єдність Європейського Союзу перед зовнішнім тиском. І Франція каже, що Європейський Союз розглядатиме розрив з США. Ну, друзі, рано чи пізно Європа має показати зуби, а не просто сидіти, трястися, коли ж там щось Трамп скаже, коли ж Трамп запропонує якісь невигідні умови для України і США, і давайте разом цю тоді пожежу пробувати ліквідувати. Саме так це зараз і виглядає. Постійно з'являються якісь дикі дурні плани завершення війни, абсолютно капітуляційні для України. Тоді включається коаліція, коаліція охочих, і тоді намагаються щось придумати. Більше того, я вам нагадаю, що в Давосі буде дев'ятнадцятого-двадцять другого січня зустріч лідерів е, світових. Там буде Трамп, там буде Зеленський і там буде Кір Стармер. Нагадаю вам, що в Парижі шостого січня була зустріч, і там була коаліція охочих, там були представники Стів Віткофф, він навіть спільну конференцію провів з європейськими лідерами і Зеленським. Нагадаю вам, була підписана декларація про наміри гарантій безпеки, і навіть під цією декларацією американці не поставили свого підпису. Вона ні до чого не зобов'язувала. Це була е, фактично угода про наміри мати наміри. Але і тут американці сказали, так, гарантії безпеки, все-все буде, але на нічого тут навіть не підписали. Ну і зрештою, ми нічого не знаємо про гарантії безпеки, про які так багато говорили. Повертаюся, друзі, до Петра Павла, чеського президента, який сьогодні відвідував Україну, і він сказав наступне, це важливо, підтвердив готовність його країни посилити українську протиповітряну оборону за рахунок постачання бойових літаків. Він не сказав, Петр Павел, які літаки він має на увазі, але, скоріш за все, друзі, це ось такі от машини. Тому що два роки тому Петр Павел припускав, що Чехія може передати Україні свої дозвукові винищувачі Ел сто п'ятдесят дев'ять. Ці літаки використовуються чеською армією для навчання пілотів та підтримки сухопутних військ та вважаються ефективними у завданнях повітряного патрулювання та перехоплення малошвидкісних цілей, включаючи Б П Л А. І, скоріш за все, що, можливо, їх і нададуть нам чехи. Це дуже добре. Машина не є надто аж дорога, там до десяти мільйонів доларів. Це в дванадцятому році вони коштували. Дозвукова. двадцять чотири літаки має таких е, чехи. Е, вони можуть передати, тому що їм мають, зараз вони мають м- на озброєнні чотирнадцять шведських е, гріпенів, а до тридцятого року от очікують е, двадцять чотири американські еф тридцять п'ять. До тридцятого року. Ви розумієте, яка черга стоїть на ці еф тридцять п'ять. І, зрештою, те, що я вам що починав нашу розмову, на початку нашої розмови, хочу вам зацитувати республіканця, сенатора Роджер Вікер. Він голова комітету Збройних сил. Він виступив, друзі, ось він, він виступив в Сенаті і сказав просто таке Ключові, доленосні, важливі слова. Що нам вони е, свідчать? Про те, що не всі америка... не всі республіканці, скажімо так, є трампістами, і навіть в серед однопартійців Трампа є люди, які усвідомлюють і мають ясний розум і ясне бачення, що таке Путін і хто така Росія. Давайте я вам зацитую, ці слова варто почути. Ми живемо в небезпечний час. У світі багато гарячих точок. У нашій півкулі, в Європі, в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але сьогодні я хочу нагадати своїм колегам. Найнебезпечніше, що відбувається у світі зараз, це війна Владіміра Путіна проти свободи та Заходу в Україні. Протягом останнього року Путін насміхається з мирного процесу, постійно посилюючи свої атаки. Нещодавно він здійснив найбільшу повітряну атаку за весь час війни. Він неодноразово демонстрував, що не зацікавлений у мирних переговорах. Він за мир лише на словах, але його дії свідчать про протилежне. Натомість за останні кілька тижнів США, Україна та інші європейські друзі об'єдналися навколо спільної переговорної позиції, що ґрунтується на кількох ключових принципах. По-перше, Україна не можна, Україну не можна змушувати відмовлятися від її суверенної території, яку вона нині контролює. По-друге, Путін не повинен досягати за столом переговорів того, чого йому не вдалося досягти на полі бою. А на полі бою він зазнав серйозних поразок. І тут згадуємо Куп'янськ і співвідношення один до двадцяти семи. Також США мають відігравати постійну роль у гарантіях безпеки для України. Сенат повинен ратифікувати ці гарантії, якщо їх буде узгоджено. А до того часу українцям слід допомагати в боротьбі за їхню свободу. Я віддаю належне президенту Трампові. Ну тут всі республіканці намагаються не лізти на конфлікт з Трампом, кажуть йому пестливі слова. Президентові Зеленському та європейським лідерам за те, що вони об'єдналися в пошуках справедливого закінчення цієї жорстокої, несправедливої війни. Я закликаю всіх у Вашингтоні, у Києві, у європейських столицях залишатися єдиними та пам'ятати, з ким ми маємо справу в особі Владіміра Путіна. Путін був, є і завжди залишається агентом ка ге бе. Це диктатор, на руках якого десятиліття кровопролиття. Це найбільший злодій в історії світу, воєнний злочинець, який уже зараз мав би сидіти за ґратами. І, звісно, Путін – брехун. Коли він усміхається американським переговірникам і вдає з себе нашого друга, у нас немає жодних підстав усміхатися йому у відповідь чи довіряти, лише ставитись з обережністю та презирством. Після чотирьох років війни Путін знає, що російська перемога не є неминучою. Все більше американців це бачать і розуміють. Опитування свідчать, сімдесят відсотків американців не довіряють Путіну і не вірять, що він дотримуватиметься мирної угоди з Україною. Він з того ж тіста, що й терористи в усьому світі. У нападах е, Путіна на цивільне населення ми бачимо паралелі з терористами Хамас.
Це дуже хороше порівняння. Чому? Тому що американці значно краще розуміють і знають, що таке терористи Хамас. Путін викрав двадцять тисяч українських дітей, багато із яких піддають перевихованню. У цих злочинах ми бачимо паралелі з Сі Цзіньпінем і його таборами перевиховання уйгурів. Цей тиран, який прагне, щоб до нього ставилося як до рівного, має бути відомий за компанію своїх друзів. Куди в пошуках притулку втік сирійський диктатор Башар Асад? До Москви. Ніколас Мадуро. Йому радили тікати з Венесуели, і якби він втік, куди б він подався? До Москви. І тепер, коли лідер Ірану розмірковує над своїми варіантами, куди б він міг поїхати в разі втечі, єдине місце – Москва. Ось така компанія у Владимира Путіна сьогодні. Він навіть повторює риторику Адольфа Гітлера. Путін постійно говорить про так зване визволення російськомовного населення, яке проживає на Донбасі та в інших регіонах України. Це той самий огидний і абсурдний привід, який Адольф Гітлер використовував для вторгнення в німецькомовні регіони сусідніх країн, зокрема також і Польщі. Ось ким є Владимир Путін. Українці і надалі боротимуться проти його несправедливої агресії, але не тому, що вони не хочуть миру. Українці продовжують боротися, бо альтернатива – це знищення їхньої держави. Ми повинні стояти разом з Україною і продовжувати допомагати нашим друзям. Ми маємо надіслати чіткий сигнал, що Путін не зможе просто перечекати нас. Сполучені Штати мають збільшити поставки до України систем П П О та далекобійної зброї. Саме це покаже Путіну, що його військові цілі є недосяжними. Протягом майже чотирьох років українці демонструють свою рішучість, і вони продовжують це робити. Захід має й надалі залишатися рішучим і стояти разом із ними. Мені здається, друзі, це дуже якісна, фундаментальна промова республіканця, сенатора, однопартійця Трампа, голову Збройних, Комітету Збройних сил С Ш А. Це, і, до речі, цей е, пан Роджер Вікер має серйозний авторитет у Сполучених Штатах Америки. Друзі, це були найголовніші новини на вечір п'ятниці, шістнадцятого січня. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку і поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.